На території котельні 15-го мікрорайону тривають ремонтні роботи. Фахівці замінюють трубопроводи після щонайменше 40-річної їх експлуатації на нові сучасні. Через це від 15 травня мешканцям будинків 15-го мікрорайону підприємством було припинено подачу гарячої води, відновити яку мали на меті від початку червня. Проте через значний обсяг робіт відновлення гарячого водопостачання відтерміновують на кілька днів. Які саме роботи виконують та скільки ще часу на них необхідно, розповідає директор КВП «Теплоенерго» Павло Сніжко.
З 15 травня 2023 року споживачам 15 мікрорайону була припинена подача гарячої води в зв'язку з плановою зупинкою котельні з метою підготовки об'єкта до слідуючого опалювального періоду. В підготовку включає ревізія і обслуговування всього технологічного і теплотехнічного обладнання, котлів твердопаливних. І сама основна робота, яка буде запланована, яка наразі виконується, це заміна основних трубопроводів, виходи гарячої води трубопроводів із центрального теплового пункту 15-го мікрорайону в направленні житлових будинків проспекту Героїв Дніпра і вулиці Добровольського. Наразі запланований досить значний об'єм робіт. Ми це можемо продемонструвати. Працівники підприємства працюють, обладнання все закуплене, тобто ведуться вже роботи, але об'єм робіт досить значний, тому відновлення подачі гарячої води відбудеться на декілька днів пізніше. Можливо, це буде 5-6 червня 2023 року. Відповідно, адміністрація підприємства приносить вибачення за ті незручності, які ми завдаємо нашим споживачам. Це, в принципі, спільна робота наразі фінансування і виконання реконструкцій. Це спільне фінансування міського бюджету, в першу чергу завдяки нашому керівництву міста, і також кошти підприємства. Ну, відповідна робота – це вже кошти підприємства.
Також Павло Сніжко розповів, що завдяки зусиллям підприємства відтепер кілька житлових будинків 15-го мікрорайону матимуть гарячу воду в своїх помешканнях цілорічно.
Слід відмітити, що в цьому році у нас вперше відбулося давня технічна наша пропозиція, яка ми в цьому році опробували і досить, вважаю, вдало. 7 житлових будинків багатоповерхових. Це будинки проспект Героїв Дніпра 62, 64, 74, 66, 78, 80, Добровольського 67. Ці 7 житлових будинків, вони будуть майже повністю Цілорічно з гарячою водою, може, на деякий невеликий проміжок, буде зупинено. Це розрив між зупинками котельні основної центральної опалювальної і зупинки котельні 15-го мікрорайону.
Поточного року фахівцями комунального підприємства заплановано й інші ремонтні роботи.